Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися саме про е, фінансовий канал, саме про ваші, е, можливо, не так багато вам приходить, як вам би хотілося. Можливо, е, от працюєте, працюєте, а все одно немає якогось руху. І от також хочу два варіанти. Не знаю, чомусь мене зараз <clears throat> просять на два варіанти. Іде два варіанти саме. Так. І хочу саме на цьому оракулі, тому що він дуже о, говорящий. Поїхали. Подумайте про себе два варіанти. Загадайте, перший чи другий. Так. Е, що зараз з моїм фінансовим каналом? Так. Е, як мені... Е, давайте, що я повинна знати? Можливо, чому працює, чому не працює, можливо, що все вірно. І порада, як розширити. Другий варіант. Що сьогодні з моїм фінансовим каналом? Що я повинна знати? І порада. На дні колоди. Карта якихось о, скорих рішень, можливо, різкого якогось продвіження. Отак. Можливо, хтось буде десь в поїздки. Так, поїхали. Перший варіант обирайте. Перший варіант. Прошу. Що зараз із моїм фінансовим каналом? Так, вам кажуть про те, що ви отримали якусь невдачу. Можливо, знаєте про що? Не все так швидко, як би вам хочеться. Про що саме невдача? Але при тому всьому, знаєте, ви якось сохранили свої позиції, от, можливо, зменшили, але зберегли. Розумієте? Карта інтуїції, можливо, кажуть про те, що інтуїція вам підказувала, а ви її десь не послухали. Так, про що невдача? Що саме невдача? Е, знаєте про що? От скажу, як пішло мені, не залишилися при своєму чистоті, тому й труднощі, розумієте? Е, і комусь дозволили комусь вас заплутати, дияволу, дозволили на щось спокуситися. Можливо, хотіли легких грошей, можливо, хотіли якогось швидкого заробітку, знову карта перша, що вийшла. Да, скорішого якогось заробітку ви хотіли. І залишилися при невдачі, понадіялися. Тут нема нічого, знаєте, як страшного. Тобто ми ж пропрацьовуємо щось, ми ростемо. І кажуть, що не послух, саме не послухали свою інтуїцію, розумієте? Захотіли чогось швидкого. Не залишилися в чистоті. От буду казати, як мені іде. Е, от і через що зараз труднощі, через що зараз, можливо, заплуталися, не знаєте, що робити. Е, що ще нам треба знати по цій позиції?
Головне, фігурна, фігурна карта не вийшла, розумієте, про що кажу? Тобто ніхто вас з толку не збив. Ви самі себе пішли проти своєї душі. Що треба знати? Що ви в чистоті все одно, що ви, вам це пішло на користь. І знаєте, що, і ви, що ви зрозуміли, що е, тут саме про те, що жорстокість, можливо, десь ви були жорстокішим, ніж треба, можливо, різкішим, ніж треба, можливо, знову ж таки, захотіли більше, ніж, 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 ніж зараз ви готові. І кажуть про те, що це з цього ви винесли урок. Ну і ви благодарні за те, що ви винесли урок. Все одно залишилися при своїх якихось, за своїм штурвалом і при своєму щасті, тобто багато не втратили. Зрозуміли мене, про що я кажу? Так, що треба знати? Ще. Так. Вам кажуть про те, що нічого страшного, вам кажуть, про що опудало саме. От знаєте, от те, що приходить до вас незвано, вам кажуть, що ви повинні відсікати, ви вже навчені. Те, що прийшло вам от просто якісь там легкі гроші, ви повинні вже розуміти, навчитися по чистоті, відкрити таємницю, зрозуміти, що це все просто пусто. Біля вас і так є сила, біля вас і так є підтримка. Вам, можливо, не дали зробити чогось якогось більшого повідомлення. Так, ви отримали інформацію, не дали вам, можливо, вкластися більше, ніж ви вклалися. Добре. Не дали вам, вам вас якось сохранили, не дали вам ну, втратити все. Оце ваша якась підтримка свише. І знову ж кажуть про те, що ви на цьому навчилися, що все, що приходить різко і несподівано, ви повинні відсікати. Розумієте, про що я? А не надіятися на, е, ну, от що бува легко. Бува легко. Але е, все одно треба багато, знаєте, як, ну, по чистоті йти, саме не, не за якимись там ложними моментами, а саме по чистоті. Тоді буде і легко, і швидко. Е, так, що ще треба знати? Що це вас привело до трансформації, ви зрозуміли, що ті люди, з якими ви намагалися комунікувати, що вони низькі за вібраціями, що вони вам не потрібні, і що ви тепер вірно знаєте, куди вам рухатися, будете працювати і рухатися своїм шляхом. Отак, непогано. Порада вам. Вони кажуть, аналізуй все, аналізуй все, не бійся аналізувати, не бійся комусь відмовити, хто старше по статусу тебе. І кажуть, що от ти тепер ти розумієш, де ілюзії. От. Не давай себе, тут карта змінення свідомості і фантазії про те, що хтось вас просто е, дозволили собі себе заплутати. Дозволили, прямо так скажу, знаєте як. Е, фігурна карта не вийшла, знову ж таки, про те, що, знаєте, як не прислухалися своєї душі.
Кажуть, аналізуй всю інформацію, яку ти отримуєш. Ще порада. Все одно ж кажуть про те, що побіділи, знаєте, чим? Тим, що, знову ж таки, мені йде, знаєте, як не м, спокусилася, не спокусилися на щось більше і основних позицій своїх не втратили. Розумієте? В итоге карти, от, аналізуй, будь рішучим і от не бойся відмовляти, не давай себе ввести в заблуждення, розумієте? І будеш в перемозі, в чистоті і ще й... Е, от знову ж таки карта про те, що не будь жадібним. Розумієте? Не будь жадібним. Будеш в перемозі. Угу. Ідемо за своєю душею. Не за тим, що вийшло у, у Васі або в Петі. Зрозуміли мене? За собою йдемо. Слухаємо тільки себе, так. Просто, знаєте, як созерцаємо. І тільки тоді приймаємо рішення, не робимо нічого згаряче. Благодарю перший варіант. Прям таки не хочу сьогодні збирати нічого. А, так, другий варіант. Е, що з моїм фінансовим каналом? А, вам кажуть про те, про що в'язниця. Знаєте, про що кажуть? Тут саме в'язниця у минулому. Вам кажуть, що ви зрозуміли, як правити, вибачте, як керувати, що ви під захистом, що ви пройшли якийсь складний період, коли ви були, от мені йде, можливо, під мороком, можливо, не були хазяїном власних ресурсів, змогли з цього винести урок, змогли розкрити в собі якісь здібності, розкрити в собі якісь таланти, не тільки про магію, а й про те, що, наприклад, розбудили в собі, знаєте, такого, якогось менеджера, ну, грубо говоря, да? Підказку візьмемо, не дали себе щось вкрасти, от не, не дали себе якось обманути, підказка, знову ж таки, можливо, в когось так було. І ви це все залишаєте в минулому і залишаєтеся, знаєте, як вивчили з цього всього, винесли урок, і зараз ви можете, ого, зараз ви дійсно таки правитель власного життя. Тут фінансовий канал доволі таки широкий, доволі таки, ну, класний. Все у вас працює, ви труднощі подолали вже, зрозуміли мене. І зараз ви можете навіть, можливо, навіть керуєте, надаєте роботу іншим людям, або просто комунікуєте з людьми, які по должності нижче з вами. Розумієте, про що я кажу? Тут ви справляєтеся. Що ще нам кажуть? Ага, так, вам кажуть, що були люди на вашому шляху, які намагалися вас збити з толку, але вони, за що того, що ви вірите собі, довіряєте собі, Всесвіту, Творцю, ці люди залишилися ні з чим. Тобто, знову ж таки, про те, що карта в'язниці, вона завершається, і ваша віра, от ваша віра, от таки на далеку перспективу, розумієте, що ви це змогли, ви змогли дійсно справитися з цим. Отак. Ще.
Знову, знаєте, про що кажуть? Що про те, що ви тут ви дійсно таки розглядуєте маски і дієте, можливо, навіть сам іноді дієте, надягаєте маску заради далекої перспективи, не спішите. Тут ви все вже прознали, узнали. Про що зла відьма? Давайте запитаємо. От є якісь моменти у вашій е, роботі, у ваших фінансах, які вас, ну, грубо говоря, збудоражують, але ви кажете про те, що ви комунікуєте, е, як це правильно сказати, знаєте, як... М- от зглажуєте, е, балансуєте якось свої енергії і цим самим, от знаєте, не піддаєтеся. От справляєтеся, маневруєте, хочеться сказати, цими енергіями, передбачаєте, так. Що ви повинні знати? Знову ж таки, про те, що будуть намагатися вас, вам завдати болю через гроші, знову ж таки, людям, яким ви допомагаєте. Чомусь мені, чомусь мені зараз іде, що ви цим людям допомагаєте. Розумієте? Можливо, вони вважають, що вас забагато. Про що удар в спину? Буде вам неприємно, кажуть, буде вам боляче, знову ж таки. Але ви захистите своє, знову ж таки. Давайте запитаємо, від кого удар в спину? От від людей, які, які, знаєте, з якими ви в однаковому, з якими у вас плани на майбутнє по проектах, по творчості. Ну, тобто по роботі, дівчатки, намагатимуться вас е, е, спекулювати вами. Зрозуміли мене? Ви, ви тут, і мальчики, ви тут в чистоті, зрозуміли мене, ви відстоїте своє. Вам буде неприємно, але ви справитеся, знову ж таки. Ну, прекрасно. От, не, по, не віддасте свій престол. Зрозумієте? Навіть, можливо, отримаєте якесь заохочення, оберуть вас десь іще. Зрозуміли мене. Кажуть, не дайте себе придушити, просто працюйте. Це я підказки піддивляюся. Е, далі. Порада вам. Тут трошки веселіше. Порада вам, знову ж таки, про те, що будуть люди з маніпуляціями щодо вас, люди з близького оточення, знову так само, як йшло в минулому. Е, люди, які вас презирають, вважають вас, ну, чересчур королева або чересчур королевою. Що це буде в майбутньому, знову ж таки, через гроші. І кажуть про те, що, знаєте, що... Е, про що? Щас. От кажуть, що ти це все передбачиш. От просто йди своїм, своєю творчістю, йди, все це передбачиш, розумієте? Ну, ти вже знаєш, що є такі люди. От вони проявлятимуться періодично в твоєму житті з якимись спекуляціями. Ще пораду дайте нам, будь ласка. Кажуть про те, що ти під захистом і є люди, які тебе дійсно наставляють, які тобі дійсно люди з душою до тебе, з добром до тебе. І ці люди біля тебе також є. І кажуть, знаєте, як от тут, знову ж таки, про те, що іди своїм кораблем, пливи своїм, пливи своїм путешествієм в цьому житті. Угу. І ви під захистом. Просто відкриваємо очі і дивимося на людей не так, як вони хочуть нам показатися, а дивимося по факту. Виключаємо звук І дивимося, що людина робить і як вона себе поводить. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за особисті звернення. Е, нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.